Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили долучитися до цього конкурсу?
Так як ми є Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтва, і під нашою опікою є 58 мистецьких шкіл області, відповідно, це безпосередньо наш напрямок підтримати дітей, виявляти таланти, заохочувати, надавати платформу для реалізації творчості. Тому надзвичайно приємно, коли є в співпраці ось такі потужні організації, благодійний фонд родини Колигофер, які є постійними нашими спонсорами, натхненниками, підтримкою, адже для дітей важливо почути теплі слова і не менш важливо отримати нагороду, винагороду за свою роботу. Тому надзвичайно приємно, що з року в рік зростає чисельність учасників дітей віком від 7 до 17 років. Наше молоде покоління творять, надихають інших своїми роботами, тому що все-таки участь в конкурсі – це зростання, участь в конкурсі – це конкуренція, це гарна, хороша конкуренція. Участь в конкурсі – це є можливість проявити себе, заявити про себе. І приємно, що, наприклад, в 2021 році, коли я прийшла на посаду директора центру, чисельність учасників була 64 учасники. У нас було 10 переможців, а от уже в 22-му році, в 21-му, тобто тут 20-й рік, в 21-му році в нас було 123 учасники. Приємно, що у нас приймають участь дітки зі всієї області. От цьогоріч у нас вже є дзвінки з України, про наш конкурс чують. От і у нас дзвонили вже 5 областей України, розпитували про умови, як прийняти участь, тому як прийняти участь. У нас в соцмережах абсолютно на всіх платформах є презентація і положення про конкурс. І в Facebook, і в Instagram, і в Telegram-каналах, абсолютно на всіх платформах. Ви заходите на сайти, на наші сторінки Центру культури і вибираєте цей конкурс, де в положенні прописано, що від 7 до 17 років ви подаєте заявку, хто ви, що ви, з якої громади, з якої мистецької школи, хто викладач, і свою роботу. В фіналі Будуть оцінювати високопрофесійне журі ваші роботи, які ми постійно долучаємо і співпрацюємо із викладачами університетів, із провідними художниками, із провідними митцями і майстрами. От ми обираємо найкращих з найкращих. От, і приємно, що у нас от в 2021 році у нас була переможеця, яка отримала гран-прі. Це надзвичайно цінний подарунок. От це Анна Мазур з Теофіпольської дитячої художньої школи. Взагалі, чесно скажу, що активність у нас надзвичайно велика. Це і Чемерівці, і Теофіполь, і Деражня, і Красилів, і Шепетівка, і Старокостянтинів, і Хмельницькі школа мистецтв, художня школа, і школа мистецтв «Радуга», і школа мистецтв «Заріччя». Тобто активність надзвичайно висока, і це радує.
Ну, масштаби дійсно великі, а можливо, є якісь додаткові вимоги до самих конкурсантів, і в якому саме форматі приймаєте роботи і де саме?
Роботи надсилаються нам в центр. Тут ми робимо виставку, де журі оглядає роботи, і в фіналі ми робимо величезну виставку. У 2021 році, в 2022-му ми робили виставку до Дня Незалежності України, величезна виставка. Цьогоріч ми будемо нагороджувати, робити виставку в Театрі Старицькому, обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького в холі. Будемо робити виставку і будемо робити нагородження, красиве, яскраве нагородження.
Що саме на меті має конкурс і як довго він ще триватиме?
Роботи ми отримуємо до травня місяця, от, для того, щоб у нас була можливість оглянути, якщо хтось десь не встигне доробити, ми всі розуміємо, яка ситуація в країні, тривоги, бомбосховище, ми зможемо зробити виключення, прийняти роботи чуть-чуть пізніше, але все ж таки правила є правила. От, і потім ми будемо робити виставку нагородження. Тому я впевнена, що цьогоріч у нас тематика буде переважно, звичайно, буде передавати стан дітей і сприйняття сьогодення. От, впевнена, що вся тематика буде спрямована все-таки на перемогу. От, і представлена перемога, і представлена українська культура, і наші елементи традиційні, от, і орнаменти. Ми спостерігаємо про те, що Як би не було складно, але культура довела свою силу і свій фронт, і свою зброю, що на сьогодення культура є надзвичайно потужною зброєю. І мені би хотілося, звичайно, надію, що все гарно пройде, от, і найкращі роботи все-таки представити за кордоном. Як сьогодні, в такий важкий час, діти знаходять натхнення, знаходять сили разом з викладачами все-таки створювати і підтримувати свій дитячий мистецький фронт. Надіюсь, що в нас все вийде, ну, побачимо, але плануємо.